Ну а коли російським командирам здається якоїсь миті, що саме час влаштувати такий масований штурм для захоплення чогось чи когось колоною, от власне стаються отакі епізоди. Російська колона спробувала прорватися на Костянтинівському напрямі, але була вся розбита і заявлено про втрату 15 одиниць техніки. Звісно, судячи з відео, це не були танки чи якась серйозна броня, тому вона підбивається і горить причудово. І ця спроба прорватися за рахунок масовості, те, що в принципі намагаються робити росіяни і в випадку з технікою, і в випадку з живою силою. Ну а що стається з легкоброньованою технікою, навіть обвареною цим сіткою, іншими мангалами так званими, демонструють самі росіяни. Ось цей російський бронеавтомобіль не врятували ані сталеві листи наварені, ані сітка. Бо насправді кумулятивний снаряд FPV-дрона, він все одно дістає. І мангали та інші екрани, вони ефективні лише на достатньо добре броньованій техніці, от типу танків чи різного роду БМП та БТР. Попри все, росіяни все одно продовжують обшивати мангалами ну, абсолютно всю техніку, от навіть мотоцикли таке ми теж вже бачили. Результат абсолютно завжди прогнозований. Ось такий, от, як ми бачили перед цим.